Питайте.
Як ви відзначили свята?
Здравствуйте.
Різдво, Новий рік?
Шикарно.
Що саме?
Все лавра, все, все хорошо, красиво, незалежно. Водку не пьем, ждем перемогу.
Новий рік, Різдво.
Ну, не очень.
Чого?
Ну, о плохом думаем.
Да?
Ну, в мире, да. У нас на Украине. А вам весело? Вот тоже. Поэтому не очень. Не про те думаем сейчас.
Дякую. Відзначили свята. Новий рік, Різдво.
Хорошо, хорошо.
А що було хорошо, розкажіть, поділіться.
Усе хорошо.
Ну, от, от розкажіть, що?
Та ну, сейчас я буду вам рассказывать. Спасибо.
По сімейному?
Так, ми зібрались е, за с- в- невеличким столом та святкували Новий рік.
Теплому. Настрій був святковий?
М, Таке.
До сім'ї.
Е, що було особливим цього року, може?
<chuckles> Особливим? Ну, е, та не знаю, як завжди, в принципі, все як завжди. На ёлку не ходили, а ходили першого числа вже на ялинку.
Ну, все рівно ви пішли на неї.
Пішли першого числа, е, тільки не, не вистачало трошечки музики. <chuckles>
Відзначили Новий рік і Різдво.
Ніяк, чесне слово.
Да?
Ну, Яка, який Новий рік може бути? В страні війна.
Ну, все рівно якось людям треба жити.
Ну, Новий рік це тоді буде, коли буде перемога.
Дітьми та з родиною.
Що було веселого?
Ну, я, я не знаю.
Пригадайте колядку, яку ви співали.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака.
А п'ятак не такий.
Такий дайте рублик.
Гривні, гривень золотий. Дякуємо.